Агов, комп'ютери, як ти? Все добре? Так, я бачу, що у нас вийшли результати. В цьому випадку мінус 5. Чому я одразу кажу? Мінус 5, одразу бачу результат. Дивіться, як читати, по суті, наші результати. Ви бачите mode affinity, да, яка подається в енергії, в кілокалорії на моль. І, що найцікавіше, показник, дистанція з найкращого, по суті, положення. Ось, тобто, наскільки молекула далеко знаходиться від найкращої, взагалі, от отої єдиної з 1 мільярда, пам'ятаєте, ми підрахували отого числа, тобто одного тут мільярда і 115, 151 мільйону, тобто одна найкраща, яка відстань до неї. Бачите, тут 0, 0 відстані до неї, тобто вона знайшла от найкращу енергетичну позицію. Ви пам'ятаєте, вчора ми обговорювали, що правило молекула приєднується до великої молекули, ну, ліганду, так, з найменшою її потрібною енергією. Тобто, по суті, вона лінива, вона не буде шукати складних шляхів. Тобто, це нам допомагає у ворожінні. Ми знаємо, що така молекула легка і легко обдурити, вона піде в найкращий, в найлегший шлях. Ось, тобто пішла якраз молекула в наш найкращий, найлегший шлях. Дивіться, зараз те, що ми не закрили вікно, це нічого, тобто, не означає, це просто, ну, по суті, наш результат. Ось, і тут нам потрібно використовувати вже аналіз після. Тобто ми це вікно закриваємо. Ну, ось. І все. Власне, зараз ще раз завантажуємо програму AutoDock. Тут буквально секундочку, я зараз її підвантажу вам. Ось воно в мене просто не демонструється. Ось. AutoDockTools. І зараз ми будемо читати результати. Пам'ятаєте за нашу папочку? Ось. Наша папочка, і тут чомусь багато вже якихось документів з'явилося, незрозуміло, да? У нас був, я пам'ятаю, у нас був 5x29, config, NPE. І тепер у нас ще, от крім ще наших цих двох, які ми додали, да, після завантаження AutoDock Vina, у нас з'явилося чогось npe2 log і npe out. Тобто ми чомусь їх бачимо тут. Ну, насправді ми це і прописали в цьому документі, пам'ятаєте? Тобто ми написали, що нам потрібні ці документи. Чому? Тому що вони нам відображають один з результатів. Тобто ми натискаємо np log. Що ми бачимо? Так, ми маємо бачити наш результат. Тобто ми натискаємо на config.
Так. Бачимо наш конфіг. Ось. Ми сказали, що ми маємо написати out, тобто як воно все вийшло. Результат сам оцей графічний, воно має бути в цьому документі npe out pdpqt. Да? І сам, по суті, лог, тобто той документ, де в нас збереглися оці результати з оцього терміналу, щоб ми потім їх просто змогли після закриття отак от терміналу, хоп, бачите, все, нема результатів. Все. Тобто те, що ми зараз сиділи, це з вами балакали, зірочки дивилися, воно все зникло. Але ми все ж таки, люди захотіли зберегти ці результати, написали перед цим лог, дуже обережно подивилися, як це написати. І далі ми просто бачимо, відкриваємо цю папочку, точніше текст, файл, і бачимо, оп, у нас всі ті результати, які були з терміналу, перепрошую, всі ті результати, які були з докінгу, вони всі збереглись. Тобто ми закрили, відкрили термінал, у нас воно збереглося, у нас постійно є доступ до цих результатів. Супер. Що ж, там AutoDockTools ніби завантажився. Ось. Власне, на цьому в основному ми сьогодні насправді зробили найбільше. Просто вже коли будемо завтра у нас аналізувати самі показники, це, напевно, одна вже найбільших ще частин. Ну, всі частини цікаві, вони всі поєднують в собі дуже важливі компоненти. Перший – це теорія, тобто чому взагалі це все як працює. Друге – це саме молекулярне моделювання, найбільш, скажімо, найбільш практичне. І вже третє, найбільш теж практичне, ми вже аналізуємо, як молекули вже і справді знаходяться в природі, коли вони потрапили, наприклад, в організм людини, і як вони там в клітинах, в маленьких, наприклад, рецепторах знаходяться, в якому де положенні в одному з мільярдів. Це насправді дуже гарно. Це повний космос. Ось. Контрол. Супер. Бачимо, завантажився AutoDock. Ось. І, власне, все, ми спокійно собі можемо тепер насолодитися переглядом тих результатів. Ми завтра продовжимо, будемо більше вже на це акцентувати увагу. Сьогодні у нас вже завершується час, по суті. Ось. Але ми так, екскурс зробимо. Тобто ми пам'ятаємо, що у нас результати ми записали в папочку out, out. Тобто як вона має знаходитись, як вона має аналізуватись. Ось. І далі ми собі зараз візуалізуємо, як ж воно, ну, у нас виглядає. Так, секундочку.
Ну, далі ми аналізуємо. Analyze, макромолекула, Open. А, ну так, звісно, нам потрібно прочитати макромолекулу саму. Ось, тобто маємо описати dockings, да, Open, обрати, по суті, наш feature. Так. І далі ми зможемо все роздивитися. Так, тільки зараз я тут маю подивитися, який ж саме нам документ треба. Да, ніби цей. Да, дивіться. Ми бачимо, по суті, давайте ще раз зайду, щоб да, зараз у нас помилка, бо ми не зайшли туди. Ось, ми зайшли в Docking. А, вибачте, ми зайшли в докінг просто, так? Ligand і Open. Так? Далі обираємо наш, по суті, результат, output. Так? І далі бачимо молекулу, так, конформацію або молекулу. І якщо є конформації, то чи можемо ми змінювати їх за допомогою стрілочки? Давайте будемо. Чому б ні? Буде цікаво. Супер. І в нас, бачите, одразу підвантажило, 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 підвантажилось. Але, а чому тут всього у нас 9? Да? Ну, до речі, у нас тут ще вилізло вікно невеличке. Це в плані, ну, просто як підтвердження того, що у нас і справді такий accept, ми все акцептуємо. Супер. І бачите, аж 9 таких от молекул з'явилися. Це, по суті, той самий пальмітоетаноламін, але ми згадуємо, що просто у нас в результатах, коли ми підвантажили це все, ми завантажили 9 молекул. Да? Ось, у нас 9 молекул, тобто, точніше, 9 конформацій, 9 положень молекули, де вона може знаходитись, 9 найкращих з них. Ви бачите, що один самий-самий найкращий, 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 з найкращою енергією, а далі вже у нас іде значно менше, скажімо, ефективністю. Вже він от нас трошки далі від молекули, точніше від хорошого положення, ще далі. Є ті, хто і ближче, але просто в них енергія буде значно менш ефективною. То все ж таки ми сортуємо за енергією, наскільки класно, тому що буде погана енергія, ну просто молекула не захоче, пам'ятаєте? Вона дивиться, що це надто складно для неї, вона дуже лінива, вона просто не піде за таким шляхом і буде зв'язуватись тільки по першій. Ось. І бачимо тут дев'яте положення. Ось. Тому такі 9 конформацій.
Та й, власне, все. Да, ми далі розберемо вже, по суті, положення цих молекул. Так? Ось в третій частині будемо аналізувати, і далі у нас буде ще багато різнобарвних там. Будемо розмальовувати самі ланцюги, будемо розмальовувати самі, ну, скажімо так, ліганди, як вони знаходяться в білку. Ну і буде цікаво, буде аналіз, і будемо робити висновки, і потім складаючи таблички, наприклад, там писати різні, як у кого яка енергія. Можна розраховувати різні потім константи, вираховуючи там з тих показників. Можна прям цілу наукову роботу робити. І знаєте, чудово бачачи, що можна далі оцю, наприклад, молекулу, ми бачимо, що ага, НПЕ класно працює, наприклад, там, але НСЕ ще краще. І ми НСЕ беремо вже в клінічні дослідження, наприклад, там для дослідження, чи може і справді воно рятувати людей від коронавірусу, наприклад, да, тому що ми використовуємо зараз протеїн, по суті, коронавірусу, абсолютно справжній, тобто це без підвохів, абсолютно нормальні білки, які можуть і справді мати значення, і чому б нам не врятувати світ таким чином. Ось, тобто далі ми обираємо собі молекулу, яка є одна із найкращих, і далі, скажімо, такого кандидата далі будемо вже виносити в лабораторію, наприклад, вводити в якусь клітинну модель, в мишу, не знаю, будь-яку абсолютно організм і тестувати ефективність. Так що ось певний ще список джерел, і дякую вам за увагу. Це мем, який пояснює усю сутність біоінформатики, між інформатикою, яка, точніше, між якраз діагностикою лабораторною, яка йде далі. Тобто от у нас лаборант, який працює з мишами, якраз буде потім далі оці всі молекули тестувати в реальному житті. Експериментальний біолог і computational біолог. Добренько, тоді дякую вам сьогодні за увагу, за сьогоднішню передостанню частину. І далі буду радий вас бачити 24-го в середу. Ось через один день, трошки відпочити, трошки, скажімо, провести практику, якщо у вас з'явиться така можливість. Ось, і далі будемо вже інтерпретувати результати, розуміти, як де можна ще використовувати. Все ж тоді, гарного всім вечора і до наступних зустрічей.